Вітаю! В ефірі програма «PRO CAPITAL» і я, її ведуча Антоніна Гапченко. Сьогодні тема програми «Що отримає Україна від зняття мораторію на продаж землі?». На сучасному етапі розвитку аграрного сектору питання про зняття мораторію на продаж землі в Україні набуває неабиякого резонансу. Важливого значення це питання набуває у зв'язку з тим, що, по-перше, зняття мораторію на продаж землі в Україні означає вільний ринок землі, тобто земля, як і будь-який товар, зможе купуватися та продаватися. По-друге, українське законодавство не готове для для регулювання вільного ринку землі. Відсутня ціла низка законодавчих актів щодо регулювання такого ринку. І по-третє, немає чітко сформульованої стратегії проведення даної реформи. Тож сьогодні в програмі ми проаналізуємо економічну необхідність зняття мораторію на продаж землі в Україні. Експертами в даній темі та нашими гостями сьогодні виступають Микола Орлов, партнер юридичної фірми О М П, та Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу.
Микола Орлов, партнер юридичної фірми О М П. Здобув освіту на правничому факультеті НаУКМА, ще має диплом магістерської програми з права Лондонського університету. Спеціалізація – сільськогосподарське право, нерухомості, будівництво, земельне право, фінансове та банківське право, податкове право. Микола Орлов очолює міжнародні проекти в агробізнесі, нерухомості, фармацевтичному бізнесі. Ще надає консультації з земельного права, фінансування будівництва, валютного регулювання та податкових питань. Неодноразово потрапляв до переліку кращих експертів України. У дві тисячі десятому році в номінації «Вибір клієнтів» за рейтингом видавництва «Юридична газета» був зарахований до списку ста найкращих юристів України. Пан Орлов є автором численних публікацій та семінарів з питань нерухомості, оподаткування, валютного регулювання, земельного права. Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Здобув освіту у Дніпропетровському державному університеті за спеціальністю інженер-системотехнік. Також має диплом Національного університету біоресурсів та природокористування України. Спеціальність – адміністративний менеджмент. Спеціаліст у галузі регуляторної політики, ринкового регулювання, системи оподаткування та державної підтримки в агропромисловому комплексі. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий – дві тисячі другий рік. Заступник генерального директора інформаційно-аналітичного агентства А П К «Інформ». дві тисячі другий – дві тисячі четвертий – заступник генерального директора Української зернової асоціації. дві тисячі п'ятий – дві тисячі сьомий – керівник аналітичного департаменту Української аграрної конфедерації. Має державні відзнаки.
Вітаю, пане Володимиру, пане Миколо.
Доброго дня.
І з початку нашої бесіди хоч, хочеться відразу з'ясувати, що ж отримує Україна від вільного ринку землі?
Ну, я думаю, що сама постановка про вільний ринок землі, вона не зовсім коректна, тому що, в принципі, в жодній країні світу, в світі немає вільного ринку землі, ринок землі регулюється, і в будь-якій країні існують ті чи інші обмеження. Мабуть, перед тим, як говорити, що Україна отримує, варто сказати, які недоліки чинного стану речей. В першу чергу, це, ну, до певної міри обмежує права власників земельних паїв, тому що вони мають право здавати оренду, але не мають права продавати землі сільськогосподарського призначення. Як наслідок, в Україні численні випадки, коли, наприклад, люди похилого віку, які не мають спадкоємців, вони не можуть продати землю, вони просто помирають і втрачають свою власність. Другий момент, він вже більше дотичний до сільськогосподарського виробництва. При середніх термінах оренди в межах три-чотири роки, звичайно, і аграрному бізнесу важко будувати якісь довготривалі стратегії, і, відповідно, це позначається і на ротаціях, на сівозмінах, на багатьох інших аспектах. Тобто це такий стримуючий чинник для розвитку бізнесу. Інша справа, що ринок землі сам по собі він автоматично не є перевагою. Все залежить від того, які параметри цього земельного ринку і чи він буде сприяти розвитку бізнесу чи ні.
А от які переваги і недоліки реформування аграрного сектору? Тому що зараз ви сказали про стан речей, які є на сьогоднішній день. А от які переваги і недоліки зняття мораторію на продаж землі?
Ну, про недоліки самого мораторію я вже казав, тобто зняття мораторію мало би усунути ці недоліки.
Угу.
Що стосується переваг, то це включення землі в економічний обіг, це гіпотетично, це можливість отримання кредитів під заставу землі, це вже право власності, яке дозволяє більш стабільний бізнес будувати, особливо в українських умовах. Що стосується недоліків запровадження земельного ринку, то поки що вони пов'язані, з нашої точки зору, із конкретними нормами законопроекту про ринок земель, які обговорювався навіть прийняти в першому читанні Верховної Ради.
Угу.
Тобто, як на мене, цей законопроект, він не є законопроектом про запровадження ринку земель, це скоріше така квазіринкова модель, це реакція на суспільні фобії, не більше того.
Пане Миколо, чи погодитеся?
Ну, я погоджуся з тим, що з одного боку, звичайно, ринок землі потрібен, і це, ну, ми говоримо про те, що один з найбільших активів нашої країни на сьогоднішній день виведений фактично з господарського обороту.
Угу.
Так? А з іншого боку, те, як воно робиться і традиційно робилося, і те, як воно зараз, в тому стані, в якому зараз є регулювання землі, я думаю, що зняття мораторію буде скоріше проблемою для сільськогосподарського виробництва в першу чергу, ніж перевагою. Чому? Тому що на сьогоднішній день ми не маємо нормальної сталої системи реєстрації права власності, права оренди на землю. Та? Її постійно ковбасить.
Угу.
І е, з нового року ми очікуємо нові зміни, тому що начебто знову повинен змінитися е, реєструючий орган, тобто цим повинно вже е, почати займатися Міністерство юстиції, що майже автоматично буде означати е, затримку, може навіть до декілька, на декілька місяців до півроку взагалі за реєстрацією. Ну от ми це вже пережили в дві тисячі одинадцятому році, коли фактично державна реєстрація договорів оренди зупинилася майже на три місяці. От. Ну, як завжди, у нас спочатку щось вводять, потім, починаючи з моменту, коли ці е, нормативні акти набувають чинності, всі починають їх читати. Тобто, ну, заздалегідь дуже важко прочитати. Ну, от, це перша проблема. Друга проблема – це те, що, знову ж таки, я повністю погоджуюся з паном Володимиром, що в конкретно історичних умовах, коли е, зняття мораторію – це радше, скажімо так, певний популізм, а не продуманий до кінця і розписаний, і роз, скажімо так, розсунутий в часі з перехідним періодом процес, ми можемо наштовхнутися на дуже серйозні проблеми. Це будуть проблеми з тим, що почнеться, по-перше, намагання продавати землю з боку селян і скуповувати її з боку інших осіб. От, по-друге, може початися просто, скажімо так, ступор в перепідписанні вже існуючих договорів оренди з агрохолдингами через те, що селяни будуть намагатися якимось чином зрозуміти, чи вони зможуть продати, чи не зможуть продати цю землю. І так далі, і тому подібне. Тобто ми можемо фактично наразити весь сектор економіки на достатньо серйозну кризу, саме через таку от, ну, не до кінця продуману і не до кінця зважену систему дій.
Угу.
Та? Ну, варто зазначити, що у нас на сьогоднішній день фактично ми навіть не знаємо того тексту закону, який буде, та, але ті тексти, які в різні часи, скажімо так, публікувалися, в них було дуже багато цікавого.
Угу.
Та? І давайте згадаємо про те, що в одних текстах у нас було написано про обмеження на оренду певної площ, певної, скажімо так, кількості землі в кожному районі. Так? В іншому тексті у нас було обмеження на максимальний земельний банк, який можна придбавати. А ще в іншому тексті у нас була взагалі ідея про те, що переважне право на придбання землі у селян матиме якийсь спеціалізований державний орган. От, причому там не було дано відповіді, звідки цей державний орган братиме гроші на це придбання. Так? Тобто оці всі моменти, вони дуже насторожують, тому що вони вказують на, ну, відсутність якогось сталого, зрозумілого універсального бачення, цієї, як вирішити цю проблему. І, ну, якщо, не дай Боже, у нас відразу після виборів знову ж таки на злобу дня почнуться всі ці самі процеси, і там за якийсь місяць це все діло приймуть, як у нас періодично це буває, то я боюся, що ми можемо отримати не зовсім той документ, який буде корисний для нашої держави.
Але е, нинішня влада одним з аргументів на користь зняття мораторія на продаж землі наводить те, що економіка буде розвиватись, е, залучатимуться нові інвестиції в Україну і що українське село розквітне. <laughs> Чи це є так? Яка ваша думка з цього приводу?
Той формат і той законопроект про ринок земель, який обговорювався на початку поточного календарного року, він поки що в такому статусі і завис. Поки що, ну, приймаються окремі законодавчі акти сегментно земельне законодавство, але не в частині запровадження ринку земель, то навряд чи його можна розглядати таким, який буде сприяти залученню інвестицій. Я погоджуюся з паном Миколою, що для інвестора, для аграрного бізнесу він створює більше ризиків, ніж переваг.
Угу.
Починаючи від того, що передбачалося, що юридичні особи не матимуть можливості купувати землі сільськогосподарського призначення, навіть юридичні особи із сто відсотків українським капіталом, навіть фермерські господарства. Тобто в таких умовах говорити про те, що <clears throat> цей законопроект буде сприяти залученню інвестицій, ну це скоріше спекуляція на земельній темі, ніж перспективи реального розвитку подій. Тому, о, більше того, там насправді містилися норми не зовсім сприятливі для жителів сільської місцевості. Тобто передбачалося, що землі сільськогосподарського призначення матимуть можливість купувати лише громадяни України.
Угу.
Якщо ми говоримо про громадян України і про землі сільськогосподарського призначення, очевидно, в першу чергу мається, що один власник земельного паю, який там накопичує якусь суму грошей, зможе купити у іншого власника земельного паю і таким чином, якимось чином розвивати своє фермерське господарство, виходити на більш-менш пристойний рівень. А якщо ми подивимось конкретні норми законопроекту, передбачалося, що кожен потенційний покупець земель повинен надати декларацію про доходи. Виникає питання, яким чином житель сільської місцевості, який продає там свою продукцію на базарі, яка податкова йому видасть цю декларацію про доходи? Тобто таким чином навіть жителі сільської місцевості фактично викидалися з цього земельного ринку. Тому, повторюся, моя класифікація – це от є, є в суспільні певні побоювання щодо земельного ринку. Давайте ми їх всі нівелюємо, як воно буде працювати, який буде ефект, над цим навряд чи хтось серйозно задумувався.
Угу. Пане Миколо?
Я хочу нагадати, що, скажімо так, досвід вже незалежної України, слава Богу, показує двадцятирічний, так, він показує те, що будь-які інвестиції, як внутрішні, так і зовнішні, вони йдуть туди, де є стабільність. От. Нестабільні кроки, хаотичні кроки, кроки непередбачувані, які на сьогоднішній день демонструються саме в земельній сфері, та, вони в будь-якому випадку не сприятимуть інвестиціям.
Угу.
Ні внутрішнім, ні зовнішнім. Так? От. І е, на сьогоднішній день те, що ми бачимо, це ми бачимо поступове згасання інвестиційної привабливості аграрного сектору, от, е, яке саме пов'язано з тим, що ми, е, ну, що є хаотичні, непрогнозовані рухи і е, є незрозуміла, скажімо так, позиція е, державних органів, і не тільки державних органів, з низки дуже суттєвих питань саме на селі.
Угу.
От. Тому казати про те, що це сприятиме інвестиціям, напевно, важко. А казати про те, що цей законопроект сприятиме інвестиціям, я от повністю підписуюся під усім, що сказав пан Володимир. Єдине, що хочу ще зазначити, що давайте казати відверто, у нас двадцять років фактично сільське господарство працювало на підставі орендних відносин щодо землі. Так? І ці орендні відносини, вони продовжують існувати і після зміни правил гри і відміни мораторію.
Угу.
Так? Тобто у нас за законодавством, я сподіваюся, що це буде поважатися авторами будь-якого законопроекту, оренда переживає зміну права власності. Так? Тобто, якщо, наприклад, земля знаходиться під орендою там, на найближчі п'ять-десять років, то від того, що власник землі отримує право її продавати, так, це не означатиме автоматично, що оренда зупиниться.
Відживе. Угу.
Так. Друге, орендар має право, переважне право на оренду цієї ж самої ділянки на наступний строк, якщо, скажімо так, власник землі хоче і далі орендувати. Так? От, от, тобто це все все одно залишиться, так? Це все одно буде. От, але наскільки при таких хаотичних розвитку подій далі ті ж самі селяни захочуть орендувати, наскільки будуть чи не будуть спроби якимось чином припинити оренду, оце залежатиме від продуманості чи навпаки непродуманості дій влади саме в полі зміни правил гри на орендному ринку. Так?
От стосовно інвесторів, да, права яких досить обмежені у новому законопроєкті, а чи не вважаєте, що доцільно було б розглядати не продаж землі, а довгострокову оренду тут повністю? Тому що, наприклад, тоді громади могли б контролювати інвестора, який хоче вкласти кошти в сільське господарство в Україні.
З моєї точки зору, взагалі, тут треба казати про те, що знімати мораторій зараз, так як це пропонується, напевно, є недоцільним та, і дуже небезпечним.
Угу.
Тобто повинен бути якийсь перехідний період. Ну, по-перше, по мінімуму, будь-який закон, який стосуватиметься мораторію, повинен вводитися щонайменше через рік після його офіційного опублікування, та, щоб люди могли ознайомитися з цим законом.
Ну, звичайно.
Зрозуміти, як... На жаль, у нас в країні це не прийнято. У нас прийнято приймати тридцятого грудня і вводити з першого січня. Так? Тобто це перше от таке критичне зауваження. Друге критичне зауваження. Мені здається, що у нас, знову ж таки, абсолютно справедливо, на кінця продумана політика. Так? У нас е, зняття мораторію вплине на економічні процеси, воно вплине на соціальні процеси на селі, воно вплине однозначно на майнові питання і так далі.
Угу.
Та? І тут є дуже багато питань, які, і дуже багато чинників, які, можливо, вказуватимуть на те, що орендні відносини, такі як вони є, можуть бути кращими, от, за запропонований абсолютно вільний продаж. Та? Тобто цілком можливо, що треба, можливо, там, поетапно, там, на п'ять років, на три роки залишити ці орендні відносини, так, і дати можливість, знову ж таки, всім підготуватися до того, до нових правил гри.
Угу.
Паралельно з цим необхідно відшліфувати систему, якої в державі на сьогоднішній день нормальної немає, земельного кадастру, та, який у нас постійно, скажімо так, бурлить, він постійно тимчасовий, постійно незрозуміло який.
Угу.
Відшліфувати земель, земельну політику держави, та? Тобто ті самі сівозміни, які зараз у нас стали знов популярні. От. Тобто є дуже багато процесів, які необхідно було підтягнути, які необхідно було відлагодити перед тим, як знімати мораторій.
Мораторій. Пане Володимиро, а не вважаєте ви, що ті обмеження, що є в новому законопроекті щодо іноземців, іноземних інвесторів, вони створюють гарні підстави для розвитку тіньового ринку землі в Україні?
Ну, я б в даному випадку говорив не про тіньовий ринок землі, тому що є мораторій, він діє. Були тимчасові такі періоди, коли він не діяв, але зараз він діє на всі сто відсотків. Там норми виписані нормально, купити неможливо в легальній площині землі сільськогосподарського призначення. А якщо нема ринку землі, то виникає ринок оренди землі. Да? То, відповідно, купуються просто частки в статутному капіталі сільгосппідприємств, і таким чином право оренди землі переходить від одного суб'єкта до іншого. Зрештою, нічого поганого в цьому немає, як це як тимчасовий вихід, це нормально, тому що ну, замість того, щоб підприємство банкрутувало і не розраховувалося там із власниками земельних паїв за оренду, воно просто переходить в інші руки і надалі виконує свої зобов'язання вже від імені нового власника. Тому тут як такого тіньового ринку землі його не буде, а просто, очевидно, буде продовжений ринок корпоративних переуступок в аграрному секторі.
Угу. Пане Миколо, о, яка взагалі стратегія проведення цієї аграрної реформи?
Ну, важко казати, якщо відверто про стратегію там, де її немає. От, тобто, мені здається, що первинна стратегія полягала в тому, щоб відмінити мораторій і подивитися, що далі буде. Ну, це така класична лобова атака, яка є популярною, можливо, да, в якихось випадках. І плюс була якась стратегія, мені здається, спрямована на те, щоб держава могла дуже серйозно регулювати ці стосунки, знову ж таки, повертаючись до того, що держава мати, повинна мати за задумом багатьох, скажімо так, дописувачів, повинна мати переважне право на придбання землі у селян, держава повинна мати право врегулювати вартість землі, держава, ну і так далі, і тому подібне. Тобто, мені здається, що стратегія була саме в тому, щоб максимально посилити державний контроль за цим питанням і при цьому спробувати просто зняти мораторій.
Угу.
От. На жаль, Ця стратегія, скажімо так, як завжди, вона є достатньо, ну, примітивною і достатньо спрощеною. Так?
Угу.
От. Зараз, мені здається, що все-таки держава підійшла до того, що намагається підтягнути всі ті питання, які не були врегульовані. Зараз йдуть спроби реформування земельного кадастру.
Угу.
Ну, наскільки вони успішні, ми подивимося. На сьогоднішній день, чесно кажучи, не видно особливого успіху. Хоча б просто в тому, що у нас до сьогодні не існує єдиної централізованої системи, яка б дозволяла, наприклад, вам або мені, або пану Володимиру зайти через інтернет і подивитися, хто ж у нас є власник, чи орендар, чи інша особа, яка має право на певну земельну ділянку. Да? Тобто у нас відсутня абсолютно публічність земельного кадастру. Більш того, ну, за моїми даними, скажімо так, земельний кадастр, він е, в якомусь зведеному вигляді існує е, виключно в межах району і області. Та? Тобто на державному рівні у нас як такого його немає. Та? Тобто ми говоримо про те, що у нас немає єдиної бази даних. Хоча б просто тому, що у нас навіть по областях в різних е, програмах е, комп'ютерних ведеться облік землі. Та? Як, ну, вони там між собою якось повинні стикуватися, але чи вони стикуються, наразі інформація відсутня. От, а, тобто якась така стратегія є, поглиблення, там, поліпшення тут, ну, але поки ми не бачимо цих результатів, от, і, е, власне, як такої стратегії чіткої, ну, я принаймні не бачу. От, може, пан Володимир може тут якось зарадити цьому.
Ну, у мене зір приблизно, я не думаю, що набагато краще. Справа в тому, що, очевидно, ну, з точки зору, якщо говорити про глобальні цілі реформування національної економіки, то, ну, запровадження земельного ринку – це досить амбітна мета, і вона виглядає привабливо, і очевидно, що е, дійсно правомірно поставлена керівництвом держави. Інша справа, що вона зачіпає ну, досить багато чинників. Це не тільки економічні, це суспільні, це ментальні чинники. І тому до таких реформ, які, по суті, є тектонічними для, не тільки для аграрного комплексу, а й для сільської місцевості, тут, безумовно, треба дуже зважено ставитись.
Угу.
Тут якраз той випадок, що краще сім років поміряти, потім один рік відрізати, тому що поки що, ну, скажімо так, якщо говорити про суспільний консенсус, то він відсутній в цій сфері.
Угу. А як взагалі оцінити земельні ресурси? Чи може земля бути товаром?
Ну, в більшості країн земля є товаром, існує всього декілька країн в світі, де земля не є товаром. Ну, найбільш красномовний приклад – це Китай. От, і то, думаю, поступово вони будуть йти до, до лібералізації відносин в цій сфері. А в більшості країн земля є товаром, просто діють певні обтяження, обмеження. А в деяких країнах іноземцям заборонено купувати землі сільськогосподарського призначення, хоча в більшості країн Є С, наприклад, такої заборони не існує, тому що землю з собою не візьмеш, валізу не вивезеш, ти повинен працювати на ній. В деяких країнах існують обмеження на максимальний розмір землевласності, в деяких країнах вони не існують, і ці питання регулюються не шляхом адміністративних обмежень, а шляхом економічного регулювання діяльності.
Тут якраз проблема в тому, що нема унікального світового досвіду, який можна подивитися, запозичити, покласти на український ґрунт. Тобто кожна країна, умовно кажучи, кожен раз знаходить свій власний велосипед.
Угу. Так, пане Миколо.
Я хотів одну тільки таку ремарку зробити, що ми дуже сильно фокусуємося завжди.
Угу.
У нас, знову ж таки, це історично, ментально закладено протягом останніх сімдесяти з гаком років. Ми дуже фокусуємося на те, що ми дуже боїмося продавати землю іноземцям, так? І ми дуже сильно це, за це дуже переживаємо. Ми переживаємо за землю іноземцям, ми переживаємо за можливість продажу землю дочірнім компаніям іноземців. Та? А при цьому забуваємо про те, що землю псують, захаращують і так далі. Найчастіше зовсім не іноземні компанії, а наші, вітчизняні, всі, ми всі і так далі, і тому подібне. Та? Тобто у нас трошки зміщені акценти. Нас вчили, що іноземці це дуже погано, а ми це дуже добре. Ну, як показує досвід, контроль він повинен бути однаковий для всіх. Так? І я погоджуюсь з тим, що землю, землю вивести неможливо, та? Але треба контролювати те, як вона використовується. І тут немає значення, чи бур'яни ростуть у землях іноземного підприємства, чи підприємства іноземної інвестиції, чи на землях фермера вітчизняного.
Угу.
Так? От, от про це ми забуваємо дуже часто, і я, мені здається, що от є ціла низка таких питань, якщо хочете, стереотипів або міфів, пов'язаних з дерегуляцією ринку землі, які дуже сильно мусуються в пресі, на телебаченні і в суспільстві, а насправді вони, ну, за собою, за ними нічого не стоїть. Та? Тобто це просто такі от міф, міфи залишаються міфами абсолютно.
Міф залишається міфом. Я от погоджуюся з вами у розрізі цієї теми, що земельні ресурси можна оцінити, все ж таки на перший погляд. Але водночас земля – це є невід'ємна частина існування держави. І якщо держава віддає цей ресурс у приватні руки, то вона втрачає контроль над ним. І чи не є зняття мораторію на продаж землі загрозою для територіальної цілісності держави?
Ну, в такій площині питання взагалі не стоїть. Точно так же є національний ресурс держави, поклади нафти, газу, поклади інших корисних копалин. Тим не менше, вони віддаються в приватні люди, руки, і люди працюють, і отримують якісь прибутки, частково діляться з державою за рахунок рентних платежів і так далі, тому подібне. Точно так же земельний ринок, тут пан Микола про це тільки що казав, питання не в тому, що віддав і забув, питання в тому, що дійсно існують і зараз законодавством передбачені досить ефективні інструменти контролю держави за землекористуванням, за тим, щоб зберігалася родючість ґрунтів. Вони зараз не повністю застосовуються, але при бажанні застосувати їх на всі сто відсотків є можливість. І тут в державі є ресурс для того, щоб впливати на ситуацію. А Щодо територіальної цілісності питання так не стоїть, тому що це лише актив, який знаходиться в країні, а сама країна залишається неподільною.
Можливо, для зняття, для, для того, щоб з'ясувати питання зняття мораторію на продаж землі, необхідно провести український референдум всенародний?
Так, давайте викинемо ще пару сот мільйонів доларів, проведемо референдум, який покаже, скажімо так, не, не факт, що покаже те, що ми хочемо почути, відверто скажемо, тому що, ну, ми всі розуміємо, що є ціла низка тем, от, там далеко не треба ходити, вступ до Є С, вступ до НАТО, зняття земельного мораторію, так, які, насправді, до яких треба готувати суспільство. Знову ж таки, у нас є міфи.
Угу.
Ці міфи треба розсіювати. Та? Інакше ми досі будемо, ну, тобто у нас буде частина суспільства, яка буде розуміти, що це міф, і значно більша частина суспільства, яка буде жити в полоні цих стереотипів. Та? Тому е, питання того, що ми проведемо... Знаєте, кожного разу, коли нам кажуть про проведення мораторію, зазвичай забувають сказати, що до цього мораторію треба, а, людей готувати, та? До чого їх ніхто не готує. От. І дуже часто цим маніпулюють. Та? А друге, ми говоримо про те, що а, ну, насправді, скажімо так, це питання навіть суто юридичне, я думаю, що а, цілком можна бути вирішено народними депутатами, та, уповноваженими і обраними всенародно. От. А, хіба що вони захочуть зняти з себе певну відповідальність за це діло, це все діло делегувати референдуму. От. А, повертаємося знову до того, що навіть якщо це буде референдум, то його треба готувати. У нас люди відвикли за сто років, скажімо так, останніх, до того, що земля може бути в приватній власності.
Угу.
Вони це дуже болісно сприймають. От. І якщо їх не готувати до цього, ми можемо отримати результат, який просто законсервує стан речей, і ми знову отримаємо таке квазірадянське суспільство, в якому ми живемо останні двадцять років.
Я тут хотів би, можливо, додати один аспект. У нас дійсно люди бояться, що земля перейде в приватну власність, при цьому всі якось інтелігентно забувають про те, що земля давно вже є в приватній власності. Просто вона в приватній власності жителів сільської місцевості, які в свій час мали право на отримання земельних паїв. І якщо поставити питання, чи ви за те, щоб передати землю в приватній власність, я думаю, більшість населення скаже, ні, ми проти, земля повинна в державній власності, хоча вона давно вже не в державній власності. Це свідчить про інформованість населення, про те, що відбувається в земельній сфері. Але з іншої точки зору, ви знаєте, я думаю, що саме питання, а чи проводити, чи не проводити референдум, це не питання до пана Миколи, чи до, до мене, тому що якщо є воля народу, якщо є ініціатива, то це обов'язок держави провести референдум по тих питаннях, по яких інше.
Ну, у вас, як у громадянина, є ставлення до цього, є своя думка.
Інше, моє ставлення щодо того, що проводити, зараз проводити референдум нема змісту, тому що більшість населення, очевидно, або не підтримує цю ідею, або підтримує з певними застереженнями, і часто ці застереження суперечать одне одному.
Ну, звичайно.
Да? Тобто в кожного десь свої побажання до земельного ринку, знайти суспільну гармонію тут буде дуже важко. Тобто, якщо хотіти завалити цю тему, то провести референдум – це оптимальне рішення.
Угу.
Якщо я би, я би поставив питання, можливо, по-іншому. Мабуть, треба, якщо вже запитувати в народу, то треба запитувати про якісь ключові параметри земельного ринку. От чи підтримуєте ви таку-то позицію, таку-то, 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 для того, щоб отримати суспільний зріз і для того, щоб політики потім могли користуватися. Що, зрештою, політики повинні відповідати тим настроям, які є в суспільстві.
Звичайно, потрібно дійти консенсусу для того, щоб приймати такі е, рішення.
Тут ще дуже важливий момент.
Угу.
Знову ж таки, дивіться, референдум може як, скажімо так, привести суспільство до, до якоїсь консолідації, та, так і роз'єднати суспільство. Так?
Звичайно.
Тобто, якщо ми хочемо, щоб референдум привів до консолідації, то треба людей спочатку підготувати, та, щоб потім вони прийшли на, на референдум і щось сказали. А якщо їх не готувати, а вони чують, ну, такі маргінальні абсолютно думки, як, наприклад, там, певних політичних сил, то ми приведемо просто до
Знаєте, у мене трошки інша позиція. Я думаю, що роз'єднує суспільство політики, а референдум – це просто засіб вивчення точки зору суспільства.
того.
Тому як вже цим будуть користуватися політики, це абсолютно інше питання.
Дуже вам дякую, пане Володимире, пане Миколо, за цікаву бесіду. А я нагадую, що сьогодні гостями нашої програми були Микола Орлов, партнер юридичної фірми О М П, та Володимир Лапа, генеральний директор Українського клубу аграрного бізнесу. Ви дивилися програму «Про капітал». В студії для вас працювала Антоніна Гапченко. Вдосконалюйте і розвивайте свій бізнес, плануйте свою діяльність та залучайте новий капітал. А також дивіться нашу програму щочетверга о двадцятій п'ятдесят п'ять. Всього вам найкращого. Побачимось на Першому діловому.